Вітаємо, друзі! Канал 1+1 продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. Цей ранок сьогодні проведемо з вами ми, Євген Плінський, Ірина Прокоф'єва. Ну і, напевно, долучимо до ефіру нашого першого гостя.
Традиційно починаємо з оцінкою ситуації на фронті. Олександр Мусієнко з нами, військовий експерт. Вітаємо вас в ефірі, Олександре.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
От хочеться почати з Авдіївського напрямку. Олександр Тарнавський заявив про те, що вдалося стабілізувати ситуацію на цьому напрямку. І хочеться почути вашу думку про те, які висновки ми маємо зробити після ситуації, яка склалась в Авдіївці, після тієї тактики, яку використовує Росія, і чи надовго нам вдасться стабілізувати цю ділянку фронту в умовах, коли все ж таки ми маємо дефіцит боєприпасів, ми маємо проблеми з постачанням нам військової допомоги. Чи зупиниться зараз Росія на цьому напрямку?
Перший висновок, який треба зробити, і він уже зроблений, що потрібно зменшувати повітряне угруповання, тобто треба знищувати російські літаки носії керованих авіабомб. Тому що, якщо ми говоримо конкретно про Авдіївку, то саме там російські війська застосовували великі кількості авіації, якраз керовані авіабомби, які знищували все, розгромили там все, і відповідно було важко утримуватися в таких умовах, коли була перевага ворога в повітрі. Зараз, в принципі, вочевидь, з'явились додаткові вогневі можливості і потужності в українських повітряних сил, які дають можливість показувати хороші результати. Це 10 літаків за 10 днів. Тобто це той висновок, який вже зроблений, я думаю, що буде більше збиватися російської авіації. Другий момент, який це, звичайно, те, що зараз фактично добудовують і укріплюють оборонні рубежі. Це те, що потрібно робити, і це те, що визначено пріоритетом і президентом України Володимиром Зеленським, і це фактично те, що зараз контролюють міністр оборони України і головнокомандувач Збройних сил України. Тобто вони ознайомлюються на різних ділянках фронту, де, скажімо, з будівництвом тих рубежів, де ще вони, на жаль, можливо, були не збудовані до цього часу, або їх треба укріпити. Це другий момент, який робиться для того, щоб застосовувати ефективно і позиційну, і маневрову оборону. Третє, звичайно, це те, що нам потрібні снаряди, боєприпаси, міни. Нічого нового, оригінального тут не скажу, але це те, що залишається надзвичайно актуальним. І дрони. Дронів теж мало не буває. І, в принципі, ось це три компоненти, про які можна говорити на сьогодні, що яка є потреба і які висновки варто робити. Що стосується утриматися, Розумієте, зараз ми побачимо, наші сили дійсно стабілізували на Авдіївському напрямку фронт, а важко було утримати ближні села, наприклад, як Ласточкине чи Степове, які знаходяться поряд з Авдіївкою, через те, що, в принципі, умови ландшафту і висоти, які є в Авдіївці, вони давали тут перевагу ворогу в тому, що вони могли використовувати там свою артилерію і не тільки. І, звичайно, важче було їх утримувати. А зараз далі там за Авдіївкою йде переважно рівнина, і, в принципі, тут ситуація вже не тільки на користь ворога з точки зору ландшафту, тому що їм теж, вочевидь, треба наступати і просуватися по рівнині, і їх, в принципі, помітно, видно. Наша розвідка їх бачить, наші підрозділи, і будуть знищувати, я думаю, великій кількості. От нам би зараз ще додаткові касетні снаряди для того, щоб наносити удари по штурмових групах і по їхній піхоті, це теж би не завадило. Тому покажуть бойові дії, але, в принципі, розглядаються різні сценарії, створюються додаткові рубежі, щоб в разі чого, скажімо так, не просто, знаєте, у нас створювалися там мережа окопів і бліндажів, а дійсно такі, те, що називається рубіж оборони, на яких можна діяти.
Пане Олександре, дивіться, от тактика росіян, коли вони концентрують в одному місці велике скупчення військ, коли вони закидують кабами, коли вони кидають просто величезну купу броньованої техніки на одному напрямку. Вона, ну, по суті, напевно, тут десь спрацювала. Під кінець цієї масштабної атаки протягом 4,5 місяців росіяни намагалися брати Авдіївку. Але ми постійно, от тепер вже після того, як, скажімо так, Авдіївка перейшла до рук росіян, ми намагаємося вирахувати якусь наступну нову гарячу точку. Ми говоримо, що там є скупчення військ на Куп'янському напрямку. Тепер дуже активно обговорюються їхні атаки на Роботине. Де нам чекати от цього нового підступу? І чи є в них сили, найголовніше, десь кидати отак от масовано в атаку ще невеличезну кількість своїх солдатів?
Тут це Бахмутський напрямок, це напрямок на Часів Яр.
Угу.
Це, в принципі, те, що і видно там, де ворог намагається просуватися, в них там є тактичні успіхи. Я скажу, що, наприклад, за попередні дві доби, якщо ми візьмемо, то просування російських військ і певні тактичні успіхи фіксуються за двома напрямками. Це якраз Авдіївський, той, про який ми говорили, і це Бахмутський напрямок. Тобто це напрямок в бік Часового Яру. Там зараз теж дооснащують оборонні позиції, ну, тобто, тому що є розуміння, що загрози доволі значні і потрібні рубежі укріпити, це просто, ну, надзвичайно актуально і потрібно робити. Тому що видно, що там концентруються російські війська для продовження, чи, скажімо так, ну, не поновлення, продовження штурмових дій, тому що вони там не припинялись, просто з більшою силою. Мар'їнський напрямок, він теж був доволі таким гарячим, і він залишається, але В принципі, ситуацію в бік Вугледару вдалося стабілізувати. Тобто там було просування десь минулого тижня ще російських підрозділів, а зараз вдалося їх зупинити і тримають там лінію оборони наші сили. Що стосується Куп'янського напрямку, ну, в принципі, там ситуація стабільно складна, тому що там російські підрозділи в великій кількості присутні в різний період часу. І так само інтенсивність атак, вона то збільшується, як, наприклад, зараз, вона дійсно зростає, то зменшується. Але фронт теж залишається стабільним. Чи напрямок Табаївки, де бої там за висоти ці тривають, от, в принципі, чи напрямок Синьківки, тобто більш-менш ситуація. Але загрози там є, ну, звичайно, тому що там тиск ворога доволі таки значний. Що стосується півдня Роботиного, ну, там наступальні дії тривають, але якогось просування не фіксується наразі російських військ.
Ми просто думали, що якось вони виснажилися, коли брали цю Авдіївку, якщо чесно.
Ну,
Ну, так само, як було з Бахмутом, да, вони зупинились після
Ну, так.
ні.
Бахмуту.
Розумієте, тут же ж як, в принципі, після того, як вони зайшли в Авдіївку, вони частково сили свої перекинули, тому що в Авдіївці брали участь підрозділи, які перекидали із Лиманського напрямку і не тільки. Зараз вони знову дещо їх фактично роззосередили. І, в принципі, абсолютно прогнозовано, що як мінімум до кінця березня у ворога буде зберігатися ось такий потенціал для продовження таких штурмових дій в тому ж режимі, якому вони проводять. Тобто, я би звернув увагу, що проходить до укомплектування російських підрозділів фактично з коліс. Вони доволі швидко намагаються це робити, підвозять танки Т-62, переважно застарілі, але підвозять для поновлення своїх втрат, тому що в Авдіївці вони, до речі, це відмінність від Бахмуту, тому що в Бахмуті така кількість втраченої техніки не була у російських військ, там більше живої сили. Така от в Авдіївці велика кількість танків знищувалася і бронетехніки. Зараз це вони поповнюють і продовжують наступальні дії. Але я вам скажу, що попри все, попри те, що такий тиск, в принципі, здійснюється вже майже 5 місяців, як на такий рівень атак ворога наші сили доволі непогано тримаються в обороні.